Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую смачний індійський дал з червоною сочевицею та гарбузом гокайдо. На олії підсмажимо одну цибулю. Додамо два зубочки часнику та одну столову ложку свіжого імбиру. Добавимо одну столову ложку приправи Мадрас, одну столову ложку приправи Ґарам Масала та пів чайної ложки римського кмину. Потім додамо триста грамів гарбуза гокайдо, двісті грамів промитої червоної сочевиці, чотириста грамів кокосового молока, чотириста грамів нарізаних консервованих помідорів та одну чайну ложку куркуми. Тушкуємо тридцять хвилин. На кінець додамо сік з половини лайма та досолимо за смаком. Індійський дал виходить надзвичайно смачний. Щиро рекомендую цей рецепт. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!